Всім привіт!
Боже, ай.
З вами Катруся і Мартінка.
Руся і Тінака.
Зараз ми будемо проходити Україна Оббі.
Да, тут вічно хоча я проходила трохи, але в мене не вийшло навіть перший уровень пройти нормально.
Окей.
Ладно, перший вийшло, а другий ні.
Чого?
Того, що я граю погано в Roblox. А, точно, в мене...
Всяку легкотню не можна було пройти?
Ні. Перший я не могла пройти.
А, окей.
Коротше, там у мене вічно прыжок я.
А ми, кстати, з моєю подружкою Софією бавили, а все обі пройшло.
Так. Ми, коротше, проходимо обіце.
А ти взагалі-то зо мною не бавила, я брала за со своєю подругою. А не... Ладно. Короче, дальше. Едем. Едем.
Так, ми
Только я, зна... я, спойл... я чуть-чуть вам поспойлерю.
Что это происходит?
В кінці буде а... магазин А Т Б.
супереческо.
Ой! Это фиаско, братанчик.
Ладно.
Это ты!
Тут живчик. Чот він більше за нашу голову.
Ну, ладно.
Щось він дуже величезний.
Это
Блін.
може там жучок маленький.
Тусовка?
Какая тусовка?
Мен.
Игорь. О, две.
Мен.
У. Ой. К. Чекайте. Р.
Ра.
Ї.
На.
Україна.
Ходімо у свадьбу.
Таке прикольне опі.
Ні,
Так, що тут у нас?
Тут коли поч...
Рік незалежності України. Вроде бы тисяча дев'ятсот дев'яносто перший. Крим — це Україна. А початок війни на Донбасі. дві тисячі чотирнадцятий.
Так.
Перша столиця України. Харків. Хто вкрав танк?
ні, my baby.
Бабуся з огірками. Отак, типу. <laughs> Я з огірками.
Back, my
Цигани.
Це правильно цигани, ну просто прикольно.
baby.
<laughs> Бабуся з огірками.
Ну, да. Це от.
Так, теперь бежим.
My baby.
Тут треба не наступити на це жовте. Ну, как будто...
Моя.
Игорь, что вы там делаете?
Ничего.
Конечно, ми це проходимо скоро,
Ни, ничего.
Окей.
бо я буду їхати в Ужгород.
Кстати, у нас буде дуже багато відосиків. Бо не знаю, просто в мене так хочеться багато відео зняти, що вообще.
І я теж хочу багато відосиків зняти, щоб на нас було багато підписників.
А! Ну чогось більше. О, борщ!
Бо Мартіна, це не їстівний.
Я свадьбу пишу.
Чого? Ну нет, я вже чую тітку, вона каже: "Пішли, пішли". Блін! Якщо ми не встигнемо зняти відео, ну що поделаешь? Блін, камера, камера, камера забилась. А! Скорше. Робимо. Там обі не дуже й довго. Ну, так, сюди. Так.
Далі.
Ой. Э!
То, блін, якое? Все? Все дорожка.
Так.
Може ще?
Так. Так, це.
Я угадала. А може ще тепер? Та блін, яка була, Кать, ти запомнила?
От, оце.
Все? Да.
Далі ця жовта.
А потім. А може ще зараз? Та блін. Так, я йшла сюди. Та блін!
Ні. Та ти не...
Сюда, сюда.
Далі.
И сюда, ну. Сюда, сюда.
Да, залишилося.
Куда?
Ну, коротше, сюди.
Жовта?
Ні, точно так.
Ой. Да блин.
Все.
Ся, сегодня сюда.
Далі цю середину.
Всю синю. Да? Да.
А тут.
У.
Далі Ніколька.
Я, я чуть-чуть вам поспойлерю, там в кінці буде магазин А Т Б.
Да?
Поле заміновано. Пес Патрон, приходь, розміновуй нам туйка поля, а то я не хочу, щоб у нас туйка родичі по всі позривалися.
Я пошел!
Це так як на першому.
Ігор, кстати, бавить в симулятор The Goat. Типу він там грає за козла.
Откройте дверь, блин. А як открыть? А ну ломай.
Не знаю.
Не, не я.
Так, все, скоренько проходим.
Окей, не можу.
Да что это за мальчик? Ты мне про...
Ніколька щось відказалася і не перевдягається.
Катя, вообще-то, и три урока не надо такое говорить при людях. О, герб. Герб України.
Клаш можу лізти по...
Ми зараз, кстати, проходимо історію України.
Ну, то ти ж, давай лізь.
Ну, я подумаєш, я в третьому класі. Ми просто я досліджую світ.
Да ні, ну давай лізь, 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 лізь.
Ой, <gasps> жовчик, живчик. Тепер треба правила цього рівня. Треба по дорозі, коли проходиш сі- рівень живч, треба пити живчик.
Давай, поїхали.
Все, тепер можна і на танк.
Давай, ну лізь.
<gasps> Цигани, не треба красти наші танки. Ні, цигани на нас нападають. Біжим! Цигани зараз украдуть нас і наш танк. Біжим.
А тут треба просто наступати на ступеньки швидко.
О, біжим.
П'ять минут.
Уже бавимо. А це такою легкою оббі.
Да. П'ять минут це небагато. Там багато уровнів ми прийшли.
Ну, добре. Живчик. От такий у мене живчище. А це вже не живчик, це вже живчище.
А тут а куди надо?
А як? Все? Ой. Вау, как круто мы бегаем. Мы что-то залагало или что? Не... Короче, что-то у нас с интернетом плохое. Не знаю, что делать. Может пойти, чекайте. Стоп. Сюда идем. Тут, наверное, буде ліпше. Інтернетик. А, то есть вся штука двигається. Чекайте, я світло включу.
Тума,
Ой, чекаємо, поки при... приїде. От у мене така живчик. Поехали. Ну, тут чуть, е, чутніше голоси наших е, родних, рідних, які говорять таке, що за столом на кухні. Треба скорше приходити, бо е, Катруся в Ужгород, все, run, run в Ужгород.
Вони ще говорять.
Треба скоро проходити оббі.
Так.
І можна про- е, пробачити на всякий случай за те, що, що відео вже так скоро, я вижу вже магазин Живчик. Ой, а тебе? Пробачте за таке коротке відео.
То що нам треба йти в Ужгород.
Ну і ще сось, о, от видите, там в кінці е, магазин, типу такий, в А Т Б. Там нич не є. Я з Софією своєю подружкою проходила. Там нич не є. Там, навірно, вроде бы тільки один живчик. Може, чуть поба.
Ну, живчик ще поїсть.
Вот, А Т Б.
Це останнє і дуже складне, в принципі.
Ти якої складної, все дуже легко. Вот, ми прийшли, тільки качельки, герб України, скамеечки. Пишіть в А Т Б.
Я далі на качельках покатаюсь.
Откройте. Вот, працівник А Т Б. О, живчик. Так, берем живчик. Продайте мені живчика.
А де ще другий є прапорець?
Так, продай.
Продайте мені живчик.
А де є друг?
Ти кажи, продайте мені живчик.
Добре, продам.
А де дру... А де другий прапорець?
Бери живчик. Ура!
Так, ідемо на качельку.
Вау, вкусненький живчик. Уи.
Давай.
Всем пока, ребятки, с вами была Катруся и...
І Мартіна. Давай сфоткаємо герб.
Фоткайте. Все, всем пока!